Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. В цьому відео ми зібрали найбільш популярні моделі у дві тисячі двадцять четвертому році детекторів валют, які працюють без мережі двісті двадцять вольт, від акумулятора і від батарейок. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає часу розбиратись у виборі детекторів валют, звертайтесь по контактах під цим відеороликом. Також в нашому асортименті присутні і лічильники банкнот, які можуть працювати автономно без мережі двісті двадцять вольт. В першу чергу будемо покроково йти від ціни. Найбільш недороге рішення в плані портативного детектора — це буде маркер-детектор валют. Принцип його роботи наступний. В ньому є безпосередньо ультрафіолет, можна підсвітити купюри в ультрафіолеті, подивитись наявність певних захисних параметрів ультрафіолетових. І основна його ідея — це безпосередньо маркер, який реагує на хімічний склад паперу. Якщо ви ставите помітку на купюрі фальшивій, відповідно залишиться мітка чорна або темно-темно-сіра. Якщо з купюрою все в порядку і хімічний склад паперу співпадає з тим, що має бути, відповідно, майже ніяких слідів на купюрі не залишається, може бути або якийсь слід жовтуватого відтінку. З часом вони щезають і, відповідно, купюра, на купюрі ніяких міток при цьому не залишається. Досить ефективна штука, з урахуванням невисокої вартості можна рекомендувати його для тих, кому потрібно просто додатково мати якийсь елемент перевірки справжності. Далі, наступним по ціні буде детектор валют bcash smart U S B. Досить цікаве рішення. Він йде повністю в металевому корпусі, в нього є можливість зарядки від ю ес бі, встроєний акумулятор, досить яскраво він світить і при цьому дає змогу ефективно перевірити наявність всіх захисних елементів. Навіть якщо дуже гарне освітлення, буде все видно гарно. Якщо, наприклад, освітлення погане, можна навіть переглядати купюру веєром і, в принципі, модель одна з найбільш таких цікавих серед відносно недорогих компактних моделей ультрафіолетових детекторів. Також ефективне призначення ультрафіолетового детектора – це пошук плям на купюрах, плісняви, грибка і так далі. І це також досить ефективно. В даному випадку ось ми спостерігаємо це на купюрі двадцять гривень. Далі, наступне рішення по ціні – це буде детектор валют bcash smart X. В нього є додаткові особливості. Це, по-перше, можливість працювати як від батарейок, так і можна використовувати акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Він також повністю в металевому корпусі, у нього регулюється фокус, тобто площа освітлення можна регулювати. Це зручно, коли можуть бути різні умови використання, тобто або дуже яскраве освітлення вуличне, або навпаки там його недостатньо, і при цьому можна використовувати тоді ультрафіолет з максимальною площею освітлення. Ефективна, класна штука і відносно недорога як для своїх властивостей. Далі, досить цікаве рішення, детектор валют bcash Vision Mobile U V. Цікава особливість його в тому, що ви підключаєте його до телефону, має бути роз'єм обов'язково Type-C, і відповідно він у вас виконує функцію інфрачервоного детектора, і також можна використовувати ще як ультрафіолетовий детектор, присутні в ньому ультрафіолетові світодіоди. Досить цікаве рішення, при цьому він по суті автономний, тобто живиться за рахунок телефона. Більш детальний огляд по ньому є у нас окремо, по посиланню також буде додано в описі. Також серед цікавих рішень, які ми не розглянули, це модель bcash UniLED, один з найбільш популярних детекторів ультрафіолетових. Він досить недорогий, але при цьому ефективно світить і гарно просвічує всі види купюр, як гривні, так і валюту, долари. Можна легко побачити також будь-які плями на купюрах. Є спеціальне віконце, збільшуване скло, де можна подивитись мікротексти і якісь мікрошрифти на купюрі. Далі присутня нижня підсвітка дає змогу перевірити наявність водяних знаків. І при цьому присутній магнітний датчик, який дає змогу перевірити купюри на наявність магнітних міток. Також досить цікаве рішення і за рахунок невисокої вартості і наявності акумулятора актуально практично для будь-яких задач. І е, фінальний е, детектор в нашому списку – це модель bcash Vision Pro. Е, особливість в тому, що він також працює автономно, це інфрачервоний, повноцінний інфрачервоний детектор з ультрафіолетовою детекцією в тому числі. Можна вибрати відповідно ультрафіолет, він буде підсвічувати і дає змогу перевіряти наявність всіх захисних параметрів на купюрі. І в тому числі, що дуже важливо, інфрачервона детекція в ньому реалізована, тому що інфрачервона детекція – це один з найбільш складних параметрів перевірки і підробки в цілому купюр. Тому в даному випадку рекомендуємо також розглянути і цю модель в тому числі, тому що інфрачервона детекція одна з найбільш ефективних в плані перевірки справжності. Ось такі рішення. Видно, що на купюрах відображаються правильні інфрачервоні мітки. В основному на гривнях це відсутність частини портрету.
На доларах це може бути в основному дві смужки позаду, на, на задній стороні купюри. Ефективне, цікаве рішення, також рекомендуємо його розглянути. Є багато версій моделей, які працюють від мережі двісті двадцять. Тут ми лише оглянули основні моделі, в, які працюють від акумулятора, від батарейок. Сподіваємося, що це відео було корисним. Всі посилання на конкретні позиції будуть також під цим відеороликом. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!